Чарівна подружка нашої нареченої, така усміхнена, така весела, така грайлива. Діаночка хоче привітати свою е, подружку, не знаю, чи то подружка, чи то е, сестра. Ну, то, то подружка чи сестра? Подружка. Та? Добре, Діаночка, давай, вітай.
Дорога моя подруга, в цей прекрасний, важливий для тебе день хочу тебе привітати. Ти вступила до дорослого сімейного життя. Ще недавно ми були з тобою такими маленькими, завжди були один біля одного поруч. Наша дружба є безцінною. Всі незгоди ми долали разом. Але ти вже стала доросла, і ти знайшла свою другу половинку. Твої очі сіяють від щастя, і я стаю щасливішою за тебе. Іван, знаю, не так тебе багато і не дуже добре, але хочу тобі сказати, що в тебе сама найпрекрасніша дружина. А тобі, Юляна, хочу сказати, що ти будеш мати сильну біля себе опору і будеш в сильних руках. Хочу вам побажати здоров'я, кохання палкого, вірності, достатку у сім'ї і всього найкращого, щоб горя не знали і трималися один одного міцно. А пам'ятаєш, як ми в дитинстві сиділи разом, як мріяли про чоловіків, як разом на качелі катались, в пісочниці бавились, ігрушки ділили разом. А ти вже стоїш в весільному платі, нареченою. Будьте щасливі, будьте кохані, бажанні, народіть багато діточок. Я вас дуже люблю. Я хочу, щоб наша дружба залишилась такою, яка вона є зараз. Щоб ви ніколи за мене не забували. Навіть як я поїхала за кордон, <laughs> ви мене чекали. І нам відстань не помішала. Я вас дуже люблю, ціную.
Дякую, Діаночка, дуже щире, дуже таке гарне привітання.